З першого грудня окремі категорії внутрішньо переміщених осіб можуть подати заяву на отримання житлового ваучера на суму до двох мільйонів гривень.
До окремих категорій внутрішньо переміщених осіб належать це учасники бойових дій з числа внутрішньо переміщених осіб та особи з інвалідністю внаслідок війни, теж з числа внутрішньо переміщених осіб.
Звернення можна подати онлайн через застосунок «Дія». Для цього потрібно у вкладці «Сервіси» обрати послуги для В П О і заява на житловий ваучер.
Далі, після того, як людина подає заявочку через застосунок «Дія», у нас Міністерство розвитку громад і територій України це питання координує, і вже кожна область бачить по кожній області, яка кількість заяв подана від мешканців, від мешканців тієї чи іншої області в застосуночок.
Після того, як особа подала заяву, вона має пройти верифікацію по усіх реєстрах.
Це і підтвердження особи, це підтвердження судимості або інших кримінальних правопорушень, це і відомості з єдиного, з єдиної бази внутрішньо переміщених осіб, що підтверджує, що дійсно ця людина є внутрішньо переміщеною особою. Далі реєстр майнових і нежитлових прав, там, де підтверджується, чи дійсно людина або члени сім'ї даної особи мають у власності житло, житло на підконтрольній території.
У шістдесят одній територіальній громаді Житомирщини вже створили спеціальні комісії для розгляду заяв.
Комісії вже опрацьовують заяви, які пройшли підтвердження і верифікацію з Мінфіном. Тому Мінфін дає рекомендації, комісії на місцях розглядають дані заяви від, і також розглядають рекомендації від Мінфіна і виносять рішення або про прийняття, або неприйняття такої заяви.
Після того, як комісія прийме заяву, її мають затвердити на сесії. Після цього формується житловий ваучер.
Людина потім в подальшому може використати на купівлю нового житлового фонду, житлової квартири або житлової, або земельної ділянки під житло. Але тут можна враховувати також, люди можуть подавати, які робили перший внесок, наприклад, на квартиру житлову, Теж можна цей ваучер використовувати.
Використати ваучер можна впродовж п'яти років з моменту його формування. Наразі заяви вже подали близько трьохсот внутрішньо переміщених осіб, які проживають на Житомирщині. Ірина Цапун, Дмитро Половинка, телеканал С К один. На щиті до рідного міста повернувся загиблий герой – двадцятип'ятирічний Андрій Яременко. З семи років він розпочав заняття з греко-римської боротьби. У дві тисячі п'ятнадцятому став чемпіоном України.
Він брав участь у чемпіонаті світу із греко-римської боротьби, де посів серед кадетів почесне десяте місце і ввійшов у десятку найсильніших спортсменів у цьому виді боротьби. Десятки нагород, десятки кубків.
З дитячих років його життя було тісно пов'язане зі спортом. Андрій закінчив загальноосвітню школу номер вісім, а згодом здобув ступінь магістра з фізичної культури та спорту в Житомирському державному університеті імені Івана Франка.
Думаючи, я пам'ятаю його завжди працелюбним, він завжди був для мене прикладом. Ми разом займалися в спортивній школі, він завжди брав висоти, до яких мені хотілося братися до нього, щоб, ну, не передати словами навіть. Він був завжди всім прикладом.
Займався практично з ним один я. Возив його по змаганням. Це кращий, краща людина, про яку я можу щось сказати, який взагалі може бути. От. Золота дитина. Якщо його немає на тренуванні, зовсім не та тренування вже. Якісь всі такі ослаблені. Він як, як сонечко, заходив в зал з улибкою на устах і одразу всіх піднімався в настрій, всі починали тренуватися з великим усиллям.
Андрій мріяв одружитися та створити сім'ю, реалізувати себе у професії тренера.
Відданий справі, яку любив. І з іншої сторони неймовірний, м'який, щирий, ввічливий, щедрий, щедрий на добро, на друзів, на підтримку для друзів. Він неймовірний був у своїй любові до рідних і близьких. Він був вірний у любові до світу, в якому він жив.
На початку дві тисячі двадцять п'ятого року Андрій став на захист батьківщини у складі одного з підрозділів Збройних сил.
Він відразу Мав авторитет серед побратимів і командирів, тому що його виваженість, його врівноваженість, його вміння спокійно вирішувати надзвичайно важкі життєві ситуації, пов'язані із захистом батьківщини, вони просто зачаровували побратимів і друзів.
четвертого грудня захисник загинув під час виконання бойового завдання. У вічній скорботі залишились рідні, близькі, друзі, побратими та вся Україна. Вічна пам'ять та слава герою!
Цього літа у Житомирській громаді реалізували масштабну оздоровчу кампанію для дітей. Упродовж канікул працювали пришкільні, профільні та денні табори, а також організовували виїзний відпочинок в Україні і за кордоном.
З шостого по дев'ятнадцяте червня було направлено на відпочинок в Артек Карпати Буковель сто шістдесят три дитини загиблих, померлих від поранень, зниклих безвісті та полонених захисників та захисниць України. Загалом департаментом соцполітики з місцевого бюджету було витрачено на відпочинок такої категорії дітей чотири мільйони двісті шістдесят дві тисячі двісті гривень.
У червні на базі тридцяти ліцеїв упродовж двох тижнів діяли пришкільні табори з денним перебуванням і харчуванням. Крім того, у серпні десятеро дітей відпочили в Польщі на запрошення Куявського поморського воєводства.
Охоплено чотири тисячі п'ятсот сімдесят три дитини. На організацію гарячого харчування в пришкільних таборах було використано з місцевого бюджету чотири мільйони п'ятсот сорок шість триста двадцять сім та залучено два мільйони п'ятсот сімдесят два триста сім. На базі двадцяти семи ліцеїв та міського центру науково-технічної творчості учнівської молоді працювали різнопрофільні табори, де також залучено тисяча п'ятсот сорок одна дитина.
Для дітей організовували спортивні, творчі та пізнавальні заходи. Вони відвідували культурні заклади міста, спілкувалися з рятувальниками, психологами, правоохоронцями та ветеранами. Особливу увагу приділяли дітям пільгових категорій і родинам захисників України.
Наше управління здійснює направлення дітей міської територіальної громади на оздоровлення за рахунок коштів державного бюджету. У двадцять п'ятому році до табору «Артек», який знаходиться під Києвом, було направлено шістдесят дев'ять дітей різних пільгових категорій.
У дві тисячі двадцять п'ятому році культурно-мистецьким дозвіллям охопили сімсот тридцять чотири дитини. Вони відвідували літні групи та табори при художній та музичних школах, у Палаці культури та міських бібліотеках.
Впродовж двадцять п'ятого року тридцять сім дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, взяли участь в програмі відпочинку оздоровлення за сприяння благодійного фонду «Українська фундація милосердя» у таборі «Дрімленд Поляна».
Валентина Петрук, Ілона Усатая, телеканал Ск один.
У дві тисячі двадцять шостому році комунальне підприємство «Парк» планує отримати близько тридцяти мільйонів гривень доходів. Очікується, що майже десять мільйонів виручать від реалізації власних послуг, роботи атракціонів, прокату човнів, катамаранів тощо. Ще понад сімнадцять мільйонів гривень планують отримати з інших джерел доходів, зокрема від комерційної діяльності, робіт із благоустрою та відшкодувань. Про це сімнадцятого грудня під час засідання виконавчого комітету повідомив директор ка пе «Парк» Сергій Бондар.
Заплановано витрат в сумі двадцять сім мільйонів сімсот двадцять три тисячі гривень, заробітна плата дванадцять мільйонів сімсот сімдесят сім тисяч гривень, відрахування на соціальні заходи Є С В два мільйони вісімсот десять тисяч, амортизація два мільйони вісімсот вісімдесят вісім тисяч, матеріальні витрати два мільйони чотириста п'ятдесят одна тисяча гривень, інші операційні витрати шість мільйонів сімсот сорок шість тисяч гривень. Податок на прибуток п'ятдесят тисяч, п'ятдесят і чотири десятих тисяч гривень. Чистий фінансовий результат прибуток двісті двадцять дев'ять і шість десятих тисяч гривень.
Водночас Сергій Бондар додає, обсяги витрат напряму залежать від того, скільки вдасться заробити протягом сезону. Каже, в умовах війни підприємство не планує залучати додаткові бюджетні кошти і намагатиметься працювати за рахунок власних надходжень.
Звичайно, наперед нічого казати поки що не буду. Прийде весна, ну, деякі цікавинки ви побачите не тільки по парку, ви побачите їх по гідропарку. Поки що всього відкривати не буду.
У Шодуарівському парку вже розпочали оновлення старих атракціонів. Наразі ремонтують літаки, а також оновлюють покриття на дитячій повітряній каруселі.
На сьогоднішній день ідуть відновлені і ремонтні роботи по всім качелькам, каруселькам, ну, тому що на сьогоднішній день ви ж розумієте, що це шістдесят восьмий, кінець шістдесятих, початок сімдесятих років. От, е, атракціони, їх потрібно підтримувати.
Колесо огляду у гідропарку планують демонтувати. Що саме з'явиться на його місці, наразі не повідомляють. Валентина Петрук, Ілона Усатия, телеканал С К один.